Апетиту в тебе не буде ніколи. Ну, сорян, мама не розібралась. Я ненавиджу пюрешки. Гущу з борщика. У моєї дитини немає жодної харчової алергії. Привіт, я Віка. Чому дитина нічого не їсть? Чому дитина має величезну купу алергій? Чому дитина перебирає продуктами, не їсть фрукти або овочі? Я вважаю, що кожна, абсолютно кожна дитина може бути суперкласною, суперрозвинутою, вчасно почати розмовляти, суперкласно вибудовувати усі взаємозв'язки, про все питати і бути крутою, реально крутою. І так може кожна дитина. Любі мої, я тут для того, аби ви зараз поточну ситуацію, яка у вас є, почали робити іншою, кращою. І дати дитині могли максимально класний розвиток, який ви можете наразі. І в той же час, якщо ви лише готуєтесь стати мамою, і якщо ви почнете вводити ці правила з самого початку, ви отримаєте усі ці перераховані круті наслідки з самого початку. І зіткнетесь з мінімальною кількістю проблем. Тому, чим раніше почнете, тим крутіше буде результат. Поїхали, поговоримо про апетит. Як починали дитину годувати звичайною їжею в Радянському Союзі? Їй давали сочки до півроку, їй давали чайочки, їй давали пюрешки з п'яти-шести місяців, запихували в неї ті пюрешки, навіть якщо вона не хотіла. І десь там колись їй починали давати варену їжу, проварену, без спецій, без солі, без нічого, аби дитині це було якнайкорисніше. Що з того вийшло? Що виросло ціле покоління, яке, власне, дуже вузьке в своїх вподобаннях до їжі, яке любить кілька продуктів і дуже важко відноситься до усіх нових продуктів, яке погано їсть в овочі, вже ми з вами зараз, яке взагалі-то має величезну кількість розладів харчової поведінки, а це і переїдання, і нерозуміння, скільки мені треба з'їсти, щоб наїстися, і відсутність нормальних смаків, коли ми їмо аби що, і невміння адекватно налагодити свій режим харчування, тому що ми то поїли, то не поїли, то забули, то, то ще щось просто у нас відбувається постійно з цим харчуванням. Ціле покоління, яке не любить снідати або снідає якоюсь фігнею.
І цих розладів їх насправді дуже багато. Просто <laughs> якщо називати розладами те, що воно насправді є, виявиться, що розладів ого-го у кожного з нас. І тому зараз так популярні усі курси про харчування, про вагу, тому що ми не вміємо цього робити, тому що ми не знаємо, а як правильно харчуватись. І ми, як дорослі, свідомі люди, намагаємось зараз якнайкраще зробити для наших дітей. Але виходить та ж сама лажа, тому що <laughs> наші діти приходять в садочок і починається. Ото він не їсть, оце не їсть, на це в нього алергія, те йому не можна, а те можна тільки тоді. І вихователі просто дуріють, тому що ну, важко запам'ятати це про кожну дитинку. Але якщо ви вважаєте, що це ок, то ну добре. Я вважаю, що це не дуже ок. Я вважаю, що дитина має їсти абсолютно тупо усе. Без розбору, без перебирань, що дали, те й їсти. При цьому любити овочі, при цьому їсти м'ясо і взагалі мати такий гарний, добрячий такий апетит. І як і з будь-якою проблемою, набагато легше з самого початку адекватно ввести прикорм, познайомити дитину зі світом їжі і вже потім не мати жодних проблем. Вирішувати проблеми з дитячим апетитом, коли вони вже є, коли їх вже супер дофіга, набагато важче. Тому, якщо ви тільки на етапі введення прикорму, то, будь ласка, додивіться до кінця. Це має бути суперкорисне відео, і я сподіваюся, що воно реально допоможе вам потім не зіткнутися з жодною проблемою з дитячим апетитом. Про вибір прикорму було окреме відео, воно доволі важке і неприємне, але його варто подивитись, якщо ви тільки на етапі введення. І що я хочу вам сказати? По-перше, коли ми вводимо дитині прикорм, ми не просто починаємо її годувати. Ми знайомимо її з цілим величезним світом їжі. Дитина через нас дізнається, що цей світ їжі, він може бути або приємним, або неприємним. Він може бути або ось таким, або ось таким. Він може бути або різноманітним, яскравим, незвичайним, або вареним, однаковим на смак. Бо якщо проварити більшість продуктів, вони будуть реально однакові на смак. І їсти одне й те саме, постійно, однієї тієї самої консистенції, Ну, не знаю, я б не хотіла. Так, в дитини інші рецептори, так, вона може, але ну, це не знайомство зі світом їжі, це їжа задля виживання. І якщо ми хочемо дитині подарувати цей світ смачної їжі, світ, в якому вона буде ще багато-багато років постійно шукати для себе щось нове, пробувати, розрізняти смаки, обирати для себе щось найсмачніше, то ми маємо їй його справді подарувати, а не запхати в неї, аби вона просто поїла. В чому різниця? Різниця в тому, що коли ми вводимо прикорм пюрешками, ми з самого початку гробимо дитині апетит. І ми ще й гробимо її травлення, тому що пюрешки дуже погано впливають на організм. Різниця в тому, що якщо ми в сучасному світі, де є купа інформації, в двадцять першому столітті вводимо прикорм пюрешками, то ми завідомо робимо фігню. І ми завідомо робимо дитині апетит і систему травлення. Тому що там, де їжа ще фізично не має і не може перетравлюватись організмом дитини, і її мета просто дати дитині спробувати смак, дати організму такий знак: привіт, треба виробити ферменти для того, щоб ми навчились перетравлювати цей продукт. І організм сприймає цей знак, починає вироблювати ці ферменти. В той час, як їжа шматочком як зайшла, шматочком вийшла. В той час, як пюрешки заходять і всмоктуються в організм дитини, роблячи те, що організм, власне, не готовий і не може здійснити. Він не готовий перетравлювати, а пюрешки його змушують це робити. Що це спричиняє? Це спричиняє величезну кількість алергій у дітей. Привіт! Дякуємо, пюрешки! І скільки б я про це не казала, <laughs> люди все одно будуть продовжувати вводити пюрешки, тому що так всі робили. Але, людоньки, ми є те покоління, у якого вже багато харчових алергій. А наші діти будуть з ще більшими кількостями харчових алергій, тому що все це наростає, не стане менше. І якщо ми хочемо, щоб у нашої дитини не було жодної алергії, ми не маємо перти проти її організму і доказувати йому, що ти маєш перетравлювати те, що ти не готовий. Якщо ми дамо дитині невеличкими шматочками їжу місяців в шість, в вісім, в десять, наприклад, моркву, то ми побачимо, що і в шість, і в вісім, і в десять морква буде, пробачте, виходити в тому самому вигляді, як зайшла.
Це пов'язано саме з тим, що ферментів для перетравлення ще нема. Але організм вже в курсі, вона вже проходила повз, він вже в курсі, він вже щось там почав робити, аби потім ці ферменти з'явились. Тому, коли прийде час, організм просто почне перетравлювати моркву і забирати з неї все корисне. А ті продукти, які він ще не в змозі перетравлювати, він не буде перетравлювати до півтора, а то й до трьох років. І це теж абсолютна норма, бо організм, наше тіло взагалі на сто відсотків розумніше за нас, за мене, за вас, за будь-кого, бо організм реально шарить, що треба робити. А ще у організму є така штука, що ті ферменти, яких в нього нема, він бере де? Правильно, він бере з молочка у мами. І відбувається такий обмін. Дитина отримала їжу, ферментів немає, організм не шарить, що йому зараз потрібно, мама дає Г В, і ферменти приходять, тому що мама поїла ту саму їжу, дитина поїла ту саму їжу, і ферменти прийшли до організму дитини, допомогли їй перетравити, і в дитини, знаєте що? В дитини немає запорів. От так. А якщо мама не їсть те саме, що поїла дитина, або в мами суміш, бо вона ж така сама корисна, як і Г В, то тоді ці ферменти від мами дитина не отримає. Привіт запори, привіт свічки, які ми на силу пхаємо в малих дітей. Ви можете подумати, що я якась агресивна чи дурнувата, але насправді я ненавиджу пюрешки, і це помітно. І в моєї дитини немає жодної харчової алергії, наразі виявленої, немає жодної реакції. Він не їсть ті продукти, які не їм я, бо ми їх практично не, не маємо на столі, але якщо їх дати, то він їх буде і з ним все буде окей. А в нього була мінімальна кількість запорів за його маленьке дитинство, це було, може, один чи два рази, бо я не розібралась на той момент, скільки конкретно йому треба давати води. Свічки я йому давала тільки від температури, коли він не міг сприймати сиропчик від температури, і це було теж рази два за його три з половиною роки. І це дитина, в якої є бажання їсти завжди, яка їсть борщик в гостях, яка їсть гущу з борщика. <laughs> Мої подружки дуже дивуються, але це реально так. І можна виховати дитину, яка буде їсти все. І тут немає якоїсь особливої магії. Тут треба просто вчасно думати і перестати робити ту дічину, яку робили з нами. Взагалі факторів, чому у дитини немає апетиту або чому в неї є алергії, мільйон.
Один з них – це пюрешки. Другий з них – це окремий стол, коли мама ось там, а дитина ось там їсть собі. І коли в них ще й блюда абсолютно різні. Мама їсть одне, а дитина їсть інше. Тоді привіт, розлади апетиту, і дитина не буде хотіти їсти абсолютно нічого. Тому що, пам'ятаємо, ми вводимо дитину в світ їжі, ми її з ним знайомимо. А коли ми каву, щось там жуємо, бо ми вже задовбались, у нас немає апетиту, дитина на нас дивиться, і що вона бачить? Що світ їжі якийсь, ну, чесно кажучи, гиденький. Нафіг воно треба. А коли ми їмо щось своє, а дитина їсть своє, в неї нема звідки взяти реакцію, немає звідки взяти приклад, що це смачно і що це класно. Вона не може побудувати власне враження від цієї їжі, тому що ось приклад, і він щось мовчить. І він щось або не їсть, або дивиться, або годує, або вмикає мультики і, і на силу годує. І дитина просто не складає власне враження про цю їжу. А немає враження, може скластись враження, що ця їжа не дуже. Привіт! Знову розлади апетиту дитини. Окрім цього, ми ще можемо реально псувати дитині травлення. І це, наприклад, давати сочки і чайочки до шести місяців дитини. І це прям, дякувати Богу, хоча б тут педіатри згодні і не радять цього робити. І радять давати тільки ге ве дитині до шести місяців. Якщо у дитини є ге ве, то тільки ге ве до шести місяців. Просто вслухайтесь в цю фразу: не воду, не чайочки, не сочки, нічого такого, будь ласочка, тільки ге ве. Коли ми вводимо прикорм будь-яким варіантом, ми тоді починаємо давати воду, аби саме вода починала допомагати дитині перетравлювати цю їжу. В той же час, як багато дорослих з нас вважають, що воду під час їжі пити не можна, що воду треба випити до їжі і потім не пити, що воду можна попити тільки за тридцять хвилин після їжі, або що борщ водою не запивають, або що ем, як там, як там у нас ще якісь є наративи, які нам всі розповідають. І, коротше, тут дитина з нами абсолютно не похожа, тому що їй для перетравлення якраз дуже потрібна вода. І це одна з причин запорів у малої дитини, тому що їй не дають достатню кількість води для перетравлення нової їжі.
І дитині треба воду подавати постійно, якщо ми ввели прикорм. Це прям правило, це база. Ви можете не пити, але дитині дайте. Я прям, напевно, не буду казати нічого про їжу під час мультиків, тому що це така торба, що прям говорити про це не хочеться. Тому що коли ми жеремо під серіальчики, ми пережираємо. І ми зжираємо набагато більше, ніж хотіли, набагато більше, ніж могли б і було потрібно. Ми товстішаємо, і ми не відчуваємо жодної насолоди під час їжі. І якщо ваша дитина не їсть, то мультики – це не рішення, люди, я вас закликаю, це абсолютно не рішення. Мультики – це вгроблення дитячого апетиту на сто відсотків. Просто отак вгробити і сказати, що апетиту в тебе не буде ніколи, ну, сорян, мама не розібралась. Мультики – то така жесть, я вам відповідаю. Жодна лекція, скільки б вона не коштувала про апетит дитини, буде безцінною, буде чудовою, тому що вона буде рятувати апетит вашої дитини, а мультики будуть просто вбивати його. І я вас дуже прошу, якщо так хтось робить, якщо ви так робите, то просто припиніть, бо це просто, просто жесть. Бо дитина, окрім того, що вона не вчиться їсти, не вчиться жувати, розрізняти смаки, розуміти, скільки їй потрібно з'їсти, вона ще просто, ну, оцей світ їжі, вона в нього так, знаєте, якось бачком зайшла, спиною до стола посиділа, нічого не побачила, нічого не зрозуміла і вийшла. І оце все її знайомство зі світом їжі. В той час, як для неї мав відкритися цілий величезний смачний світ, для неї він не відкрився, тому і проблеми з апетитом. То як же вводити прикорм? Прикорм, на мою думку, має вводитись тільки шматочками. На перший час це мікродози, які розміром з рисинку. І такі мікродози даються кожного продукту, який є у вас на столі. Таких продуктів має бути від чотирьох до восьми на кожен прийом їжі. І отаким чином, отакими мікродозочками розміром з рисинку ви знайомите дитину з різними смаками. Це може бути прикорм Б Л В, але тільки в тому випадку, якщо це спільний стол, якщо дитина сидить на руках у мами, в неї є окрема тарілка, або вона спочатку їсть ці шматочки з маминих рук, а потім вже зі своєї тарілки, тобто вона не порсеться в маминій тарілці, і в той же час вона не їсть десь там окремо сама по собі. В такому випадку це може бути Б Л В, але у Б Л В є мінус, що дитина може і в два, і в три роки продовжувати їсти як свиня, пробачте, але я таких випадків знаю дуже багато. І є ще мінус в тому, що мами інколи просто заколупуються і починають ненавидіти той прикорм Б Л В, Тому що вся хата перетворюється на свинюшник. У мене були такі випадки, коли дівчата приходили і казали, що я задовбалась прибирати, я просто більше не можу навіть дитину фізично посадити за стіл, бо, бо мене тіпає від цього срачу. І нормально, тому я за прикорм мікродозочками, які ми потім переводимо на трошки більші шматочки, і де ми потім вчимо дитину орудувати ложкою і виделкою, і де взагалі свинюшник за столом не дозволяється. Оце прям ідеально. Я терпіти не можу свинюшник за столом і розкидання їжі також, тому ідеально. Як ви вже здогадались, у мене є лекція про прикорм на три години. Хочете, купуйте, вона коштує п'ятсот гривень. Мені здається, це такий мінімум, який може врятувати апетит дитини і розповісти вам, як розвинути той апетит дитини, якщо його зараз нема. Мені здається, що це дуже низька ціна за цю лекцію, тому що є курси по десять, по двадцять тисяч, які не допомагають, і є моя лекція. <laughs> Не хочете – не купуйте. Але зрозумійте, що їжа – це класно, це чудово, це чудова можливість дати дитині дуже багато інформації, дуже багато досвіду і смаків. І ми хочемо, я думаю, всі дати цей досвід дитині. Тому лайк, підписочка, і якщо вам сподобалось, залишайтесь зі мною і до зустрічі в нових відео. Якщо вам потрібна якась конкретна тема для відео, напишіть там. Пока!